Вийшла на двір із ногою, <laughs> із, із чашкою, де його сісти. Ой, так чхнула, що аж у бока дало, хай Бог милує. <laughs> Я завжди свою подружку, царство небесне. От я її згадую завжди із посмішкою. Померла рано, так пішла. Вже другий рік немає. Я вам колись розповідала, ми з нею на одній машині дев'ять років удвох простояли пакувальницями. А так вона оце що казала, махла, чоловік на палець накладе, махла. <laughs> Я це як в неї нога болить, в неї вени такі були на ногах, таке так нога болить. Так оце в мене нога, махло, все її слова залишилися. <laughs> Саме головне не сповзти, бо слизьке, і це все, і це слизьке, так можу поїхати. <laughs> Дружбан уже коло мене. Не видно його, Річі? Не видно. Кавуся номер три. Ну нічого страшного. Мені це на сон, оця кава мені на сон не влияє взагалі. От, так що, <laughs> Річі. Люся, я ж хочу, щоб і ти попав у... <laughs> О, о. Те, те, ой. Як нижче не опускай, коротше, треба ще й трохи <laughs> і нагнуть. Отак. Ана. Оп. Я ще такий, о, спеціаліст. Супер. О. Тепер, Річуся, сиди, щоб я тобі на хвостика не наступила. Я буду так акура-, окуянтно. <laughs> Що таке? Чухай. А, рятуй мою душеньку. Лежи поки так спокійно. Дідуся відпочиває. Коти лежать по всьому двору теж, <laughs> як дрова. Ну, літечко, то котам, собачкам лафа. Та й людям, то як тільки дуже жарко, то да нема де діться, то да. Так літо є літо. Але вже скоро і осінь. Річі, ти ще й ножку піднімаєш чи ні? <laughs> Дай лапку, дай. Дай, дай лапку. Ай, ти моя халюзя такий. І задню даєш. <laughs> Чудо мале. Так не стрижений цього року. Ну, нічого страшного. Просто вже тоді холодно було. Ну, а посеред літа вже його пізно стригти, бо не заросте до зими.